Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у My Singing Monsters. Да, серія 2, проходження MSM без донату. Починаємо. І ми починаємо грати через 3, 2, 1. Так. Вау! Ти хто? Рідкісний токоріг. Новий монстр. Доступний для того, щоб купити, для покупки чи виводження в інкубатор, чи навіть транспортировки. Що таке транспортировка? Можете розповісти? В коментарях, будь ласка. Тепер ми ось дивимося, другий день заходимо. Гіганти прокидаються. Перейди в меню завдань. Ой. Ні, не завдань, а будівель в магазині і поклади свій безплатний гігаоко на острів рослин, щоб почати. Так, а по-перше, у нас щось за хутро хоче. Давай розповідай. Да, сезонна подія. І ставка нормальне. Ах, як це виговорити? Не знаю. Добре. Це у нас Purple Explorer. Що? В англійській мові так воно називається. Почалася на огненому оазісі. Добав цей острів в свою колекцію, щоб почати. Да? Цікаво. Але більш цікавить мене одне. Хто у нас вивівся? Ти-рокс. Як думаєте, його покупати? Ну, мається на увазі ось так. За діамант. Ну, давай! Що ж тут? Нормально буде. Так, поспати це круто. І це скромний цей замок. Так, нам новий монстр. Як думаєте, як він виглядає? Це тиранозавр без рук. Кам'яний. Будівельник. У нас ще жаба є. Зараз подивимося, як її вивести. Але спочатку треба покласти Ти-рокса.
Вау! Дев'ятий рівень. Ось у нас він з'явився. Що за острів псіоники? А оце вже монстри пішли, нам монстри не треба. Да. Збираємо завдання забрати, ну, заполучити Ти-рокса. Нормальна музика. Тепер купимо ми нашого нового монстра. Во, ось так нормально. Що це? Що за баг? Я прискорив. Але нічого страшного тут немає. Ми заполучили просто прыжка. Ти знаєш імена наперед. Да. Все ж таки в магазині побачив. І там він був показаний, що це за квітка. На мухоловку схожий. Я думаю, що у нього немає цього другого рота. Я думаю, що це вони просто посміятися захотіли. Що ти там робиш? Во. Тепер слідуще. Зібрати. Тепер, що у нас залишається? Попробуйте вивести, наприклад, боса. Да, бос. Давайте. Виводимо спочатку цю жабу. Лягашка. Ну, ми можемо. Можемо вивести її. У нас є ці елементи. Да, я хочу в цій серії заполучити якомога більше монстрів. Але на 4 далі не будемо тратити. Ось у нас ця жабка. Лягашка. Вау. Лягушка. Це повинно бути, але це лягашка. Що? Ну добре, місця немає. Во. Так. Лягашка у нас готова для того, щоб бути. Ти чогось тут не видна трішечки. Ось. Так буде краще. Тебе хоча б бачити можна. Так, тепер лягашка і прыжок. Я хочу вивести того, що буде за 4 елементарі. Цікаво, хто це просто буде.
Блін, дивовижно цікаво. Що це може бути за монстр? Ні, виводимо ось так. А, у нас хто це? А, у нас оцей вийшов. Та й той, що був. Ну добре. Тепер можна покращити. Не можна. Ну добре, я придумав, що ми зараз будемо робити. Будемо чистити це все. Чистити і чистити. Хоча б трішечки території, щоб було почищено. Ой, ми не можемо цей гігантський камінь забрати. А від прыжка забрати цей маленький можна. О! Є. Ще одне завдання виконали. Та що тут? Ще два. Ось вам ще. Мабуть, деполизатор у нас не получився. Бо ми ще такого не робили. Да. А що, реально через неділю цей скретчер? Да. Лотерея буде ця через день. Ну це. Ой, через 7 днів. Ну це є добре. Хоч щось. Що це у нас? Добре, дізнаємося в слідуючих серіях, а зараз хочу я випекти їжу. Наприклад, пончики. Хоча я хочу спочатку побачити, що у нас там буде. Да, привіт! Це карта! Тут можна пересуватися по всім островам. Та я вже знаю. І вимірам. Вимірам? Да, ось так. А це що? Можеш купити острів за 5000. У мене ж буде 0 монет. І що? 0 так 0. В тебе ж не відкрито острів землі. Так, вірно? Вірно. Так ось. Щоб його відкрити, треба спочатку відкрити острів холодів. Далі повітря, води. Повітря і води. Ну добре, давайте я куплю. Цікаво, що буде. Реально цікаво. І що це?
Що? Привіт! Це острів холода. Так. Це що у нас за сова? Що це? Це птах якийсь. Да? Я думаю, що це сова. Легптах. Ну, добре. Привіт, легптах. Легптиця. 27 монстрів. Що? Що там було? Дідж якийсь. Діджей. Так, сюди. Зараз, ну швидко. Нормально. Також я знаю про будівлю одну. Ця будівля нам дуже потрібна буде, походу, да? Так. Хто знає, пишіть в коментарях. Що тут? Во! Але це вже для слідуючої серії. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А вищої до що немає? За пісень. Вау! 11 рівень! Нічого особливого. 12 рівень! Що мені так повезло? За що? Добре, це є плюс. Що це за зірчасті камні? Що це за зірчасті камні? Що це за зірчасті камені? Я не розумію. Так. Відкрити острів холодів. Перейти. Я кучу монет не заполучив. Що? А за ці кучу монет я можу острів повітря купити. Я зрозумів, що у мене до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Так. О! Во! 50 тисяч монет чекає на мене! Слідуча серія буде наповнена радощів. Але в слідучій серії якраз ми і відчинимо цей острів, який він буде. Да, в слідучій. Чи хочеться острів води?
Але ні. В цій серії ми вже все закінчили. Да. Відчинили острів холодів, добули багато монстрів. Так, а тут кого можна купити, щоб він виводився? Та ті ж самі. Ну, давайте полизатора. Да, давайте полизатора. Вау! Що це за модель вищого класу? О, це ж ті самі цукерки з гри "Злови цукерку". Чекаємо. У нас він є. Давайте я пропустю. Це ж все ж таки старий монстр. Не так цікаво на нього слухати, як на нового.
Do, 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 do,
Ні, це цікаво.
do, Do.
Давайте подивимося, хто у нас там ще є. Що це за? Хто це? Губка! Як я й думав. А це хто? Як я й говорив, діджей.
Do,
Чекаємо.
do, do.
Все, він готовий. Пропускаємо, бо це мамонт. Да. Той ж самий мамонт, якого я вам об'яснив, хто такі мамонти. Ой, мамонт. Слухаємо, як він співати буде.
Bum ba-dum, bum ba-dum, bum bum ba-dum, Ba-dum, bum
Нормально! Хіти цілі можна робити.
Bum bum ba-dum,
А де у нас тут полізатор? А ось. А от цього я вже чекати буду, бо я не хочу. О, крутити рулетку можна. Крутимо! І що у нас випадає? 8000 їжі. Багато, багато, багато. Багатесенько.
Bum ba-dum,
Давайте ми прокачаємо тих, що нам зараз тут треба.
Bum bum ba-dum, bum ba-dum, bum bum.
О, чик. І ще камінчик. Ще камінчик. Та ви хочете що, багато камінчиків робити? Мені цих ламати. Давайте Дуна. Качаємо. А я хотів до 10-го. Жаль. На жаль, я це не зробив. А ось який у нього радощі. Що, на 13 рівні? Ну добре. І, до речі, якщо у нього пройшов, Треба прыжка сюди. А лягашку може сюди. Лягашка, точно. Вона ж теж повинна бути хоча б до четвертого рівня прокачана, але у нас буде п'ятого. Все. Ми закінчили. Да, закінчимо на цьому всю серію. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В цій серії ми нормально пограли. Всім пока-пока.